One more thing which you have to know, it's when we don't use article the. And so you have to read this look out page. We don't use the when we are making generalizations. Generalizations means uh, узагальнення. For example, what's the weather like? We pronounce the, the weather. Яка сьогодні погода? But I don't like, oh, sorry, don't like, I don't like hot weather. The lanes near our cottage are very narrow, but don't drive fast in narrow lanes. Якщо ми подивимось на ці фрази, то можна побачити, що якщо ми просто кажемо "What's the weather like?", it means яка погода. А якщо ми кажемо "I don't like hot weather", то слово hot означає якусь характеристику до слова weather, тобто узагальнення якесь. Тому перед словом weather в цій ситуації ми не ставимо ніякого артиклю. Те саме і щодо lanes. Тропинки біля нашого котеджа дуже вузькі. Тут також ми скажемо "The lanes near our cottage are very narrow." І не будемо застосовувати артикль the when we say, коли ми кажемо "don't drive fast in narrow lanes". Narrow lanes – вузькі дороги, тому це також узагальнення, і тому тут артикль the ми не ставимо. А щоб закріпити цей матеріал, продивіться уважно цю вправу і вирішіть, де є узагальнення, а де його нема. І виберіть вірну відповідь. Дякую за увагу.